І йде от сюди за точку, не по точці розпаду, а от сюди заходить, де голова вже йде в плоскість. Далі, наступне ми ділимо, от бачите, вушко є, і оця зона, ми рівно посередині її ділимо. От. Вухо так, оце ділимо посередині. Ось таким чином. Зачіпаємо. Протилежний бік так само. Рівненько стараємося гарно відділити, щоб воно акуратно. Коли в нас акуратно все відділено, зрозуміла якась логіка, то тоді нам сушити краще. Далі беремо це, що над вушком, забираємо і дозаду. Я люблю таку конструкцію зробити, тому що потім в роботі дуже зручно. Ви тільки раз відпустили, відпустили і все, і вже не мучитеся з тими зажимами. Все. Ми зачепили, ми собі підготували просто, як нам далі бути. Далі беремо ми браш круглий, круглу щіточку. У вас є хвостики такі, так? У кого є, це дуже добре. Хвостик. Беремо фен. Сопло фена має бути отак вертикально. І зріз, бачите, тут скошений. Я дуже люблю. Ми його робимо не ось отак від себе, щоб ми його не бачили, а ми його робимо до себе. Чому? Бо повітря більш ось скользить ось так, не всередину локона, а скользить. Це для чого? Щоб повітря, воно гладило, заглажувало волосинку, щоб волосинку нам треба зробити гладенькою. Якщо повітря всередину дує, воно його так як взбиває там і пушить волосся. Тому нам потрібно, щоб повітря скользило по кутикулі зверху. Далі ми тільки так тримаємо фен, тільки в такий спосіб. Двома пальцями, отут бачите, наскільки тонесеньке зроблена шийка фена, це для того спеціально, щоб тут добре було тримати. Зручно і воно трималося гарно, так, і щоб пальців вистачило. Три пальця у нас вільних. Тут для чого це так? Ми тут можемо зразу переключати, ну ні в якому разі отак не тримати, гаряче нагрівається і ну, так воно непрофесійно, недобре. Далі ми включаємо завжди максимально гаряче повітря, завжди максимально гаряче, і середній видув. Коли ми включили середній видув, далі ми стаємо навпроти нашого середнього пасма, так? Так само, як ми проділи робили, щоб стригти, це ми так само робимо зараз брашем і мізинчиком. От у нас ці пальчики вільні, тоді ми можемо ось таким чином підбирати середнє пасмо. Коли я підібрала середнє пасмо, не стараємося за одним махом зразу сушити. Я його маю прочесати, Гарно натягнути всі пасма, прокручую я браш, і коли я чую, що от воно гарно зачепилося так міцно, тільки в натязі гарно висушується волосся, і в натязі ми можемо дати правильну форму волосю. Воно тоді не буде таке собі в релаксі, знаєте, куди хочу, туди лежу. І тоді ми дуємо. Ми дуємо не так, не сюди в центр, а ближче перед собою, де між щіткою і мною, і щоб повітря і фен був направлений 45 градусів до волосинки. Бачите, не 90 градусів отак, а 45 градусів, ось так. І я сушу, я можу так легенько, помаленько тягну, і так фен раз забрала, раз забрала, якщо воно загаряче. Якщо воно не загаряче, то воно помаленьку тягну на себе. Тобто я тягну, щоб волосина була натягнута, саме пасмо було натягнуто паралельно підлозі. Тягну, паралельно підлозі тягну, і постійно я прокручую браш. І в цю одну точку тільки тримаю фен не так, не так. От чітко 45 градусів. Коли я дотягнула майже до кінця, але ще не кінець, тоді я опускаю вниз, прокручую щіточку, повітря мені приминає волосся. Забираю фен і от долонькою, зворотньою частиною долоньки, ось отак даю охолонути пасму і ставлю його легесенько на місце. Демонструю з феном. Бачите, я так раз підклала, але воно тут в мене нерівно стоїть. Прочісую. Раз, прочесала. Воно в мене має бути натягнуто так. Натягнуто. Забираю фен, прокручую далі і лишаю. Тоді у нас буде дуже гарно створюватися такий об'єм. Бо навіть якщо я розчешу, бачите, я розчесала, воно все рівно оцей вигин лишився. Багато майстрів робить дуже різкі рухи. І роблять так. Кинув. Воно потім штрипіхати, воно не має гладкості то волосся, і воно потім обвисає і не має форми. Так, оце я почешу, так, воно зберігає форму. Це воно не буде. Тобто ми не спішимо і робимо помаленьку. Натягнула, особливо біля корінчика, гарно я чую, що натягнуто. Я цілий час маю чути натяг.
Бачите, я знову вертаюся до того місця і знов протягую, знов протягую, ось знов протягую. Раз забрала, лишила. І так кожне пасмо. Взяла.